Даніель, з чим у тебе асоціюється зима?
Звісно, зі святами, а ще й з- із запахом ялинки.
О, так. До речі, ти знаєш, що від того, де поставити ялинку та як її прикрасити, залежить щастя та удача на весь рік.
Ні, нічого такого не чув.
Зараз ти не тільки почуєш, але і побачиш у новому відео «Модне дитинство».
Дивимося разом з нашими глядачами.
Процес прикраси зеленої красуні дуже зближує, дарує відчуття свята, створює не- неймовірну атмосферу в домі. дві тисячі двадцять другий рік – рік тигра. А ця тварина не любить яскравих і барвистих кольорів. Ефектно виглядатиме ялинка, прикрашена в золотистому або жовтому стилі. Також чудово підійдуть іграшки сріблястого чи сірого кольору. Сьогодні в моді натуральність, тому варто спробувати створити декор в стилі еко. Це можуть бути шишки, дерев'яні зображення тварин, лялечки, ельфи та інші казкові персонажі, зірки з дерева і паперові сніжинки, їстівні прикраси, пряникові чоловічки, святкові солодощі так само стали певною тенденцією. До речі, зараз популярне новорічне дерево в стилі мінімалізм, а також жива ялинка в горщику.
Ялинку не варто прикрашати хаотично.
Краще дотримуватися певних правил. У шаговому порядку для оформлення краще використовувати кулі двох кольорів, рядами горизонтальними чи вертикальними. При цьому можна використати серпантин, гірлянду чи мішуру. Вдалою ідеєю може стати розташування по спіралі. В такому випадку кожен ярус можна оформити в одному кольорі. Незалежно від того, яка у вас буде ялинка, головне прикрашати її з хорошим настроєм. Саме емоції, враження від спільного проведення часу запам'ятовуються на довгі роки.
Вдалих новорічних свят!